Доброго дня, Чикаго на зв'язку. І сьогодні ми з вами трішечки зануримось в бухгалтерію та розглянемо такі слова, як salary, wage, income та revenue. Я одразу попереджаю, що ми будемо базуватись на значенні та використанні цих слів у Сполучених Штатах та в американській англійській. Я допускаю, що в якихось країнах та діалектах значення може трішечки бути відмінним. І так, почнемо ми з самого простого salary. Salary – це заробітна плата в самому стандартному, скажімо так, варіанті, до якого ми найбільше звикли. Ви йдете працювати на якусь роботу, вам призначається якась постійна, да, заробітна плата, яку там періодично можуть переглядати, але це, скажімо, така стабільна, очікувана оплата. А в Америці зазвичай, коли ми говоримо про заробітну плату, то її називають за рік та до податків. Тобто, якщо ви чуєте, що хтось заробляє 100 тисяч, то це означає 100 тисяч на рік, і це до сплати податків. Тобто на руки він отримає менше. Не дивлячись на те, що, звісно, гроші ця людина отримує не один раз на рік, а щомісяця або кожних 2 тижні, залежно від компанії. Але, тим не менш, суму зазвичай називають саме на рік. Порівнюючи з цим слово wage, це зазвичай оплата працівників, які працюють погодинно. Така оплата – це працівники, яких або наймають лише на один проект, або вони працюють ненормовані години, або вони працюють більш тимчасово. Це притаманно певним професіям і так далі. Тобто це зазвичай wage використовується щодо людей, в яких оплата праці є погодинною. І wage ви будете чути як 13 доларів на годину, 20 доларів на годину і так далі. І хоча і wage, і salary ми можемо перекласти як і те, і друге, як заробітна плата, зазвичай ми все ж таки не говоримо про одних і тих самих людей. Ми не говоримо про одну людину, яка працює на одній роботі, да, і отримує salary стільки-то за рік, але wage стільки-то на годину. Це можливо, це буває, але зазвичай ми все-таки говоримо про різні види працівників. Да? І що люди, які працюють на зарплату, тобто на salary, в них більш стабільний дохід, їх не так просто звільнити, навіть якщо вони байдикують. Да? Вони мають 8-годинний робочий день, і вони отримують фіксовану оплату за цей 8-годинний робочий день, незалежно від того, чи він працював там 6 годин, чи він працював там 12 годин. Люди, які працюють на wage, вони зазвичай отримують зарплату погодинно. Але їх так зазвичай можуть і легше звільнити, з ними можуть домовлятись лише на якийсь один проєкт.
Або просто, да, тобто це люди, в яких не фіксований робочий день, не нормований графік і так далі. Також варто згадати, що коли ми говоримо про wage, це теж до податків. Тобто ось ця сума, що ви чуєте, вона за годину, але до сплати податків. Знову ж таки, не те, що люди отримають на руку. Тепер, коли ми говоримо про revenue, revenue – це, скажімо так, весь дохід, виручка від продажі чогось, до вирахування якихось розходів і так далі. Просто це вся виручка. І зазвичай, здебільшого, слово revenue все ж таки використовується щодо бізнесів, компаній, можливо, держави навіть. Воно значно рідше використовується до приватних осіб. А ось коли ми говоримо про income, то це застосовується як і до компаній, бізнесів, так і до звичайних, скажімо так, працівників, людей. Ваш income – це ваш дохід після вирахування витрат. І це дохід, це не лише там заробітня плата, це може бути дохід від того, що ви там здаєте квартиру, від того, що ви робили там якусь підроботку, від того, що ви щось там продали на eBay або ще де-небудь, да, що вам було <clears throat> не потрібно, і так далі. Але знов ж таки, якщо ми говоримо про звичайних, скажімо так, людей, то є два таких поняття, як taxable income – це ваш дохід, з якого ви маєте заплатити податки. Тобто, якщо ви працюєте на роботі, отримуєте заробітну плату, здаєте десь квартиру і ще там надавали комусь якісь послуги, да, то ось це разом, за виключенням усіх там речей, які не оподатковуються і так далі, це буде ваш дохід, з якого ви маєте заплатити податки. А є такий термін net income, це вже дохід <laughs> ваш, те, що вже вам залишилось після сплати всіх податків, після сплати усього. Але зазвичай, скажімо так, в розмовному, просто в щоденному житті ви просто будете чути слово income як ваш загальний дохід, тобто зарплата і всі інші доходи, можливо, якісь кошти з якихось акцій, якісь відсотки, які ви там з якихось з ваших збережень отримали, вкладів і так далі. Ну що ж, не знаю, наскільки така тема була для вас корисною та цікавою. Будь ласка, напишіть про це в коментарях. А я дякую вам за перегляд та прощаюсь до наступних зустрічей. На все добре!